Питання Віктора. Ваш Мойсей вів народ до землі Ізраїлю, робив усе, що наказав йому Бог, а потім, коли вони вже підійшли до свого кордону, Бог раптом сказав Моше: "Передавай справи, ти в цю землю не війдеш, ти тут помреш на цій горі". Як таке можливо? Але зрозуміло, що були всілякі гріхи народу перед Богом, але Мойсей був відданим йому слугою. Дай йому війти, він так чекав на цей момент. Справді, у великому коментарі написано ще крутіше. Там навіть думки Моше, який каже: "Я стільки йшов, дай мені хоча б торкнутися цієї землі. Все-таки я ж йшов, мріючи увійти в цю землю".
Ти йшов, мріючи виконувати щодня, щохвилини, у кожному кроці бажання Творця.
Ось це найголовніше, так?
Так.
Тобто це була моя мета, чи насправді прийти до цього.
Так.
І в мене є остання перевірка, виходить, так?
Так.
І я її маю пройти.
Так.
Це не жорстоко?
Це жорстоко, нам так може здаватися.
Скажіть, будь ласка, треба заслужити таке, щоб увійти туди? Або треба, як ви кажете, відмінитися кожну мить, я працюю, як ти вказуєш, і все.
Треба кожну мить віддаватися Творцеві.
Тоді таке питання. Все-таки говориться там про те, що були гріхи народу, був гріх Моше.
Так.
Все-таки це говориться.
Так.
Можна ось так за гріхи сказати, через гріхи ти не ввійдеш. Може таке бути? Ось так відбувається?
Ну, загалом так.
Так?
Сказано так.
Щоб не грішити, це можливий варіант, чи ми у будь-якому випадку згрішимо?
Неможливий.
Неможливий.
Ні.
То ми грішимо?
Так.
Чи можна сказати, що людство сьогодні покарано Творцем за те, що воно не входить до якоїсь такої землі?
Ну, загалом так. Звичайно, судячи з наших щоденних станів, ми проходимо покарання.
Покарання.
Так, але з іншого боку, це покарання, воно таки нас очищає, змінює, зближує між нами та Творцем.
Я можу, живучи з цією думкою, змиритися з тим, що відбувається?
А що тобі лишається робити?
<laughs> Це правильне питання. Тобто це я проходжу чистилище.
Так.
Тобто весь час треба схопитись за те, що
За те, що ти маєш припасти до Творця і бути максимально з ним.